Паук Елеонора, учениця 5 А класу Мукачівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка. Долучаюсь до патріотичного флешмобу і закликаю всіх стати його учасниками. Моя земля, моя Вкраїна, безмежні ниви і лани, про тебе думи і незримо, печально просто входиш в сни. Твої зелені полонини, пахучі трави і сади, наділені душею ниви, в моєму серці назавжди. Томлюсь під щирим літнім сонцем, біжу босоніж по траві, завію кличу крізь віконце, лиш тугу, жаль держу в собі. Чи знов минуле повернеться з розкиллям чорних грізних хмар, чи від війни краса здригнеться набагато літ застогне хмар. О, як треба нам усім дружити, як рідну землю цінувати, як по-справжньому її любити, лиш тоді спокійно спати. Слава Україні! Героям слава!